Четвертий день Світлана прибирає у своєму магазині. Через підрив Каховської ГЕС російськими військовими під водою магазин був майже тиждень. Меблі та холодильники непридатні для використання. Зіпсувався і весь товар. Жінка говорить, залишилися стіни та купа сміття.
Бачите, вам все викидаю, нічого взагалі. Коли я перший день прийшла, ми тут відкрили з чоловіком двері, геть зайти не могли, бо тут все, холодильники валялися, навіть взагалі залізти не могли сюди.
Затоплена була і ця вулиця. Під водою були перші поверхи будинків. Костянтин допомагає своїй сестрі виносити речі з квартири на вулицю, щоб висохли. Каже, сподіваються хоч щось врятувати.
Ще вчора ще було тут поганенько зайти. Ну, це все в воді було, бачите, ось кущі, оце вище то є.
Прибирає Костянтин і на подвір'ї. Все, що вода принесла до під'їзду, збирає у пакети, з асфальту згрібає мул. Розпочали прибирання на вулицях, де зійшла вода, і комунальні служби. Вода принесла чимало сміття і мулу. Скільки днів піде на те, щоб очистити вулиці, підрахувати важко, каже керівник комунального підприємства «Парки Херсона» Андрій Тищенко.
Я вам не можу сказати, це не бистрий буде час. Ви самі бачите, яка ілова поверхня, багато сміття. Тому ми стараємося, хочемо все зробити швидше.
Разом з комунальниками працюють волонтери. Нині, каже Андрій Тищенко, приїхали 62 людини. Другий день у Херсоні добровольче формування з Фастова.
Ми приїхали мінімум на 10 днів.
За інформацією обласної військової адміністрації, найбільш підтоплений у Херсоні мікрорайон Корабел. Там прибирати почали після обстеження території піротехніками. Олена Сомська, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.